Ну, накидаємо варіанти, що це вона сушила. Я б сказав, баклажани, якісь не баклажани.
Це сливи конфі. Не мариновані, не сушені. Це конфі. Готуємо. Беремо 3 кг сливок, помили, просушили. І тепер їх звільняємо від кісточок. Перерізаємо пополам і вивільняємо. Сливки беремо, щоб вони були плотненькі, стиглі, але плотненькі. Шкірочку ми залишаємо. Провірила. Краще шкірочку залишати, надає більш аромат і таку приємну солодкість, тому що без шкірочки вони більш кисліші і менш ароматні. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом, зрізом догори. Пробувала і так, і так, зрізом догори виходить краще. І так повторюємо з усіма сливками, що в нас є. Що ми далі робимо? Сливки почистили, поскладали. Тепер посипаємо цукром і сіллю. Я перемішала цукор з сіллю. Так гарненько.
Для балансу смаку.
Цукор для того, щоб зменшити кислотність від сливок, тому що у них при випіканні у них солодкість зникає, а виступає кислинка і така явна, така, я б сказала, агресивна. І щоб її трішки погасити, ми додаємо цукор. Також додаємо лавровий листочок. Я ламаю його на такі шматочки, щоб він рівномірно розподілився. Бо якщо ми ціліком кинемо, то буде десь в одному місці, а там десь не буде. І перчик горошком. Також сюди. Також травки я додаю розмарин, тим'ян або чебрець по-нашому, базилік і трішки додала чилі, хлоп'ячків чилі. Посипаємо гарненько. Спеції взагалі можете додавати на свій смак, які вам подобаються. Я обрала ті, що подобаються мені, і ті, що будуть доповнювати смак слив. І тепер оцю все гарно збризкуємо оливковою олією. Нема оливкової, збризкуйте олією без явного такого аромата, щоб не перебивала нам смак.
Типу рафінованою.
Так, рафінована підійде. І тепер перемішуємо. Викладала, викладала, тепер перемішуємо їх.
І потім знову викладати, да?
А потім знову розкладаємо їх. Тому що ми хочемо, щоб наші сливки, всі сливки покрилися олійкою.
Приблизно так.
Вони при випіканні будуть виділяти сік, і який буде змішуватись з олійкою. Буде ароматно, смачно, такі вони вийдуть. Я вам скажу, це трошки інше, ніж чорносливі, чим в'ялені сливки. Це Взагалі щось інше. Смачно, тому що я зробила на пробу і тестувала, як краще, без шкірочки, шкірочкою, як викладати догори чи до верха, тестувала. Так, ми це все розклали гарненько.
І тепер уявляємо, що ці сливки підуть у нас в якийсь салат.
В салатик чи просто до качечки, такого доповнення.
Бутерброда.
Вони мають таку приємну кислинку спеціями. І оцей смак у них не такий, як в томатах конфі, бо томати конфі вони такі стають солодкуваті, а ці мають таку кислинку, приємну кислинку. І за рахунок спецій це, як скажу правда, мозги, коли пробуєш, відразу не можуть зрозуміти смак, тому що він не схожий ні на що. Ти їсиш і думаєш, смачно, але в голові не може ото як супасти пазли, як солодке з спеціями і з олією. Але потім ти розумієш, що цей смак просто неповторний. Такий експеримент, я вам скажу, що він вдалий. Тому зараз ставимо випікатися, духовочка розігріта на 120 градусів, випікаємо 3,5 години. Ми орієнтуємося, щоб сливки вони будуть м'якими, вони трішки зменшаться в об'ємі, але будуть м'якими, не пересушуємо. Все, випікаємо. Приблизно 3,5 години при 120 градусах.
Лягаємо спати.
<laughs> А займаємося своїми справами. Що кому випікаємо. Сливки спеклися, підсушилися. Бачите, вони ще зовсім м'ягенькі. Якщо хочете більш твердіші, довше запікайте. Я запікала навіть більше, ніж 3,5 години, 4,5, тому що, можливо, за те, що два дека, а не одне, <laughs> то й довше випікалося. Тому орієнтуйтесь по самих сливках. Я вам зараз покажу сливки, які запікалися 6,5 годин.
Ззаді тебе.
А я шукаю. <laughs> Дивіться, ці сливки ось запікалися 6,5 годин. І подивіться, яка в них текстура. Вони як такі трішки як желейні навіть вийшли. Вони більше схожі на цукати, я б сказала. Але оцей варіант мені подобається більше. Хоча і цей теж дуже смачний. Тому обирайте самі. Можете частину закрити так, а частину закрити так. Складаємо наші сливки в баночку. Я вже перейшла на ложечку. І заливаємо оцією олійкою з соусом, з соком слив, <laughs> точніше, соусом. Оця сама олійка, вона дуже, я б сказала, вона ідеальна для салату. Заправити якийсь салатик, це буде просто щось. Оця кислинка від слив
Думаю, олійка, яка залишиться, злиємо в баночку, да?
Ну так. Ну, бачите, вона трошки розшарувалася. Я частину залию в сливки. Тільки дивіться, щоб повітрячко не було. Такі сливки зберігаються, якщо їх не стерилізувати, до одного місяця. Якщо хочете, щоб довше, простерилізуйте. Можна в духовочці на 10 хвилин при 100 градусах вистачить, щоб простерилізувати. Або, як звичайно, в каструльку <laughs> з водичкою.
Я оце подумав, їх прикольно може перебити було б з кремом, з крем-сиром якимось, а?
Як начинку можна зробити начинку.
Цікавий смак має бути.
Я вам скажу, вони ідеально підійдуть до зробити рулетики з м'ясом. Тобто оці сливки і завертаєте м'яско, так як з чорносливом, тільки оцей варіант підійде більше, тому що чорнослив він солодкий, а ті більш такі кисленькі і пряні.
Ото як чорносливом роблять, да?
Спробуйте приготувати хоч одну баночку, скажімо, з 1 кілограма слив, ви не пошкодуєте. Це щось новеньке, в магазині такого <laughs> точно не продають. І, скажімо, і роблять вялені сливи, але от такі сливи конфі, вони мені більше подобаються. Тому готуйте з задоволенням. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо залишили запитання, запитуйте, з радістю відповім. Всім смачного!